На столі в його кабінеті книжка про голодомор в Україні. Сам автор каже, ніколи б і подумати не міг, що змушений буде пережити подібне. Дружина вже давним-давно тримає курей. Було зерно, і була в мене маленька зерна така. От молов я це зерно, просівав його, і дружина сама пекла хліб. Я в мене фотографії. Страшні того хлібу, наче із періоду голодомору. Сірий, перепаний, але хліб. У нас рибокомбінат є біля Іванкова. І коли не було електроенергії, не було можливості ні збагачувати кіс воду, нічого, то керівники цього рибокомбінату роздавали цю рибу людям безплатно. І мені приносили друзі і навіть незнайомі люди рибу. І таке було. Павло Якович Смоуш, головний редактор газети Трибуна праці, пригадує, як більше місяця доводилося терпіти жахи окупації його Іванкова, що на Київщині. Вони перші дні тут кадирівці зайшли в Іванків. Не розбиралися, кого побачили, що рухається, та й стріляли. І собаки, і людей. Жінку на вулиці, ось по центральній йшла, їхали, дали чергою автоматом, дві ноги перебили, значить. Просто 60 років жінка. Поїхати Павло Якович не устиг та й не зміг би. У мене дружини матір 91 рік, і з нею виїжджати неможливо було. Вона майже не пересувається, не було часу на роздуми. 24-го після обіду вже Іванків був окупований. Вони дуже швидко тут з'явились. Ніхто ще не очікував, що не в той самий день. Тож довелося виживати. Чоловік відчував небезпеку. До журналістів окупанти приходили майже одразу. Я боявся дуже цього і. Облаштував собі схованку вдома на всякий випадок, але я досі не розумію, чого вони мене не шукали. Ми в мого будинку їздили, а шукали, проїжджали. Чи ніхто не здав, можливо. От мені багато хто каже, що просто ви така людина, що вас ніхто не здав. Якщо Павла Яковича не чіпали, то до редакції навідались. Будівля сильно не постраждала. Снарядами вибило скло у вікнах, пошкодило стіни. А от усередині росіяни похазяйнували. Видно, що серйозними якимись залізяками. Бо бачите, яка вм'яти. Вирвали решітку у вікні з двора, не пішли через центральний вхід і вирвали ці двері. Ті виламали, ці мої виламали двері. А ось що зробили з кабінетом головного редактора. Що шукали? Вони просто вивернули все із моїх шухлядок, із столів. От. Документи позабирали, в мене по церкві. Були документи. Значить, річ у тому, що я три роки воював із місцевою московською церквою. Ну, не один, а ціла група. І на мене було 11 кримінальних проваджень московськими адвокатами і нашим настоятелями. Порушено. Справи ті, до речі, одразу ж закривали за відсутності складу злочину, але росіяни прихопили довідки разом з іншими паперами. Документи потім знайшлися у сусідньому селі, у школі, де базувалися орки. Позабирали вони й комп'ютерну техніку з редакції, тож довелося шукати нову. Дякуючи Сергію Антоновичу Томіленку, аж. Подарувала мені комп'ютер редакція газети Вашингтон Пост. Нас, коли 1 квітня звільнили, у нас ще тижні не було ні електроосвітлення, ні інтернету, нічого. І як тільки з'явилося, я почав готувати газету. Людям треба була інформація. Я зразу вирішив для себе, що я буду документувати. Всі злочини. Павло Смов ж їздив по всім селам району. На місця прильотів усе фіксував. Ось, приміром, цікава знахідка: записка російського льотчика, якого відправили бомбити села під Києвом. Та літачок його збили. І тут ось вказано: Приборськ, наше село, Іванку, Гостомель. Всі координати це все мої фото. ну Я все сам робив. і Я взагалі вже багато десятиліть у нас фотокора не було. Газету довелося робити самотужки це та й майже власним коштом. Да, 71 тисяча боргу в мене на кінець першого півріччя нагромадилося, і далі в мене не було чим ні зарплати платити, ні друкарні оплачувати, нічого. Я значить. Написав ось таке звернення до читачів, що вже і трибуна праці вийшла в чорну полосу. І з пенсії доводилося гасити своє і, і шукати спонсорів там по копійках, збирати гроші, щоб я закрити не можу навіть редакцію через те, що поки не сплачені всі податки, жодної копійки ти нікому не винен, ти не маєш права її закрити. І от таким чином це питання заморозилося. Місцева влада допомогти не може, органи державної влади за законом не можуть бути засновниками газети. Я пропонував на період війни і якийсь час після війни прийняти зміни до цього закону і дозволить часткову участь держави у виданні газет, так як інформація. Людям потрібно зараз, як ніколи. Та зараз чоловік без діла не сидить, працює, як і більшість колег онлайн, постить новини в соцмережах і робить спецпроекти, які на часі. 32 воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади загинули при визволенні нашої територіальної громади. І я вже про 12 написав, знайшов координати їхніх рідних, фотографії. Ця інформація дуже користується попитом. Люди читають цю сторінку не тільки у нашій окрузі, а і по всьому світу. Сьогодні аж з Індії мені подяка прийшла. Це все збираються матеріали до книги. Я хочу видати книгу. Про період окупації після деокупації в нашій громаді та Павло Якович все ж чекає, коли знов зможе вдихнути аромат свіжо надрукованої газети. Його газети Трибуна праці. Із своїх 71 року життя пропрацював у пресі майже 50 років. І я не уявляю собі іншого життя як не в журналістиці. Через те хотілося б, поки є ще якісь сили, можливості і бажання ще працювати.